Представляємо вам АлкоФор двісті п'ять – сучасний, надійний та точний алкотестер, який стане незамінним помічником як у персональному використанні, так і на підприємствах. Завдяки здатності витримувати підвищене навантаження, АлкоФор двісті п'ять ідеально підходить не тільки для персонального використання, а й для контролю співробітників на стан алкогольного сп'яніння. Оснащений високоточним електрохімічним сенсором, АлкоФор двісті п'ять забезпечує максимально точні результати і довговічність роботи. Він відповідає всім вимогам чинного технічного регламенту та може бути використаний при офіційних перевірках на стан алкогольного сп'яніння. АлкоФор двісті п'ять також оснащений просунутим захистом від обману завдяки вбудованому датчику тиску, котрий контролює видих по часу та силі. Якщо прилад виявить спробу обману, він одразу відобразить помилку та заблокує проведення поточного тесту. Комплектація. Алкотестер АлкоФор двісті п'ять, захисний чохол, два елементи живлення, п'ять мундштуків, інструкція з експлуатації та повний комплект реєстраційних документів. Його компактні розміри дозволяють легко носити прилад з собою, завжди маючи його під рукою. Коли потрібно провести тест, просто натисніть кнопку живлення, і прилад швидко перейде в режим готовності. Символ С на дисплеї повідомить вам про готовність до вимірювання. Виконайте вимірювання відповідно до інструкції та отримайте точний результат всього за кілька секунд. АлкоФор двісті п'ять зберігає пам'ять на п'ять останніх тестів, що дозволяє легко відстежувати історію перевірок. АлкоФор двісті п'ять – ваш надійний помічник, який завжди точно визначить стан алкогольного сп'яніння. Він буде корисним як для персонального використання, так і на підприємствах для контролю співробітників. Обирайте АлкоФор двісті п'ять для безпеки та впевненості у будь-якій ситуації. Алкотестери АлкоФор. Прилади котрим довіряють.